Сьогодні, друзі, рівно місяць моєму TikTok каналу, з чим я вас і себе вітаю. На днях мені потрапив в TikTok такий відеоролик, де одна господинька випікала еклери, і вони в неї не получились. І вона дуже просила виявити її помилки, що не так. Вона на мене підписалася, тому я вирішила зняти вдруге цей відеорецепт. Тому беріть блокнотики і будете записувати. У каструльку з товстим дном додаєте 250 мл води та 115 г вершкового масла та трошечки солі. Дати всьому закипіти одну хвилину, зняти з вогню, додати туди борошно, додати стільки, скільки ви додавали води, тобто однаковий об'єм. Все відразу перемішати, дати тісто охолонути і додаємо яйця. Яєць у мене пішло 2 штуки і 3 жовтки. В оригіналі 4 жовтки повинно у вас піти. Але я не орієнтуюсь на яйця, я орієнтуюся на саме тісто. Воно повинно стікати ось такою лентою. Відсаджувала еклери на пергамент, користувалася кондитерським мішком та насадкою 9FT відкритою зіркою. І випікала еклери при температурі 220 градусів 15 хвилин, тоді знижувала до 160 градусів і також випікала 15 хвилин. Наповняю еклери білковим кремом, білково-масляним або пломбиром. Але найчастіше наповняю білковим, тому що із жовтків залишаються білки. Тому дуже хочу, щоб ця господинька скористалася моїм рецептом, написала відгук, що вони в неї нарешті получилися, тому користуйтеся.